Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо про переїзд підприємств з окупованих територій до Вінниці. І поговоримо з нашими гостями. Це Олександр Печалін, голова правління спілки підприємців «Стіна», і Володимир Мережко, це директор Вінницького бізнес-клубу. Говорити ми будемо про, що я щойно зазначила, релоковані підприємства. Олександр Печалін до нас має приєднатися. Ми буквально з хвилини на хвилину його чекаємо. Сподіваюся, що встигне. І починаємо розмову з Володимиром Мережко. Доброго дня, пане Володимире.
Доброго дня.
Скільки підприємств з окупованих територій вже переїхали у Вінницю? Точніше, не переїхали, якраз до нас, до речі, і Саша приєднується. Будь ласка, сідайте. Отже, скільки підприємств переїхали з окупованих територій вже у Вінницю?
Ну, в першу чергу хочу зазначити, що Кабінет міністрів України спільно з Міністерством економіки України продовжують реалізацію програми з релокації українських підприємств, які знаходяться в зоні активних бойових дій, і ця програма спрямована безпосередньо на збереження виробничого і трудового потенціалу України і орієнтована на всі підприємства, які бажають перемістити своє виробництво на більш безпечну територію. На сьогоднішній момент в рамках цієї програми релокації Вінницькою міською радою і спільно з обласною державною адміністрацією опрацьовано понад 150 різних заявок на переміщення потужностей бізнесу, який вирішив виїхати з областей, де тривають бойові дії, саме до Вінниці, до Вінницької області. І за результатами безпосередньо цієї роботи ми можемо на сьогоднішній момент констатувати, що близько 125 юридичних та фізичних осіб-підприємців вони релокувались в Вінницьку область. 68 із них почали свою діяльність, це вже понад 60%. В тому числі 11 релокованих підприємців, вони без перереєстрації бізнесу, вони просто фізично переїхали на територію Вінницької області. І на сьогоднішній момент на території Вінницької області створено вже понад 600 нових робочих місць. Якщо розділити юридичні і приватні підприємці, то на сьогоднішній момент це 48 із цих 111 зареєстрованих, 48 юридичних осіб. Вони переїхали на територію Вінницької області, причому географія абсолютно різна. Це і Київська область, це Донецька, це Харківська, це Запорізька, Херсонська, Луганська, Дніпропетровська, це фактично весь південний схід України. І з них на сьогоднішній момент 22 підприємства з 48 вже розпочало свою діяльність, це 45%, і створили 500 нових робочих місць. Ну, для прикладу, одне підприємство, таке як Сталекс, вони працевлаштували вже 160 осіб, причому 78 із них це вінничани.
Тому ми можемо говорити, якщо говорити про фізичні особи підприємців, то їх 68 осіб. Знову ж таки, географія приблизно однакова з тих же самих регіонів. З цих 63 осіб 46 підприємців вони розпочали вже свою діяльність, це 73%, і створили понад 80 нових робочих місць.
А й здебільшого, який профіль цих підприємств? Чи вони абсолютно різні?
Вони абсолютно різні. Релоковані підприємства, вони спеціалізуються переважно на оптовій роздрібній торгівлі, ремонт автотранспортних засобів, це переробна промисловість, це транспорт, сільське господарство, це, знову ж таки, наприклад, інтернет-магазини. Тому абсолютно різні напрямки спеціалізації. І, знову ж таки, якщо ми говоримо про малий бізнес, це охорона здоров'я, це і мистецькі послуги, і фінансово, страхові компанії. Тому це абсолютно різні сфери діяльності, і нам приємно те, що надзвичайно велика кількість вибирає саме Вінницю, Вінницьку область.
Ну і я звертаюся до голови правління спілки підприємців «Стіна», до Олександра Печаліна. Доброго дня, Саша.
Доброго дня.
У рамках релокації спілка підприємців «Стіна» започаткувала проект щодо підприємств, які переїхали, ну, які релоковані, так їх називають, з окупованих територій. Розкажіть, будь ласка, про цей проект, що ним передбачено, хто учасники, ну і, власне, що очікуєте від проекту?
Проект називається «Відновлення та розвиток економічних зв'язків». Для чого цей проект? Ну, по-перше, це можливості налагодити зв'язки для релокованих підприємств. Це можливість знайти нові продукти і нові канали та ринки збуту по <clears throat> тим продуктам, які будуть знайдені, і по існуючим продуктам. А також це залучення додаткових ресурсів на виконання тих дій, які будуть окреслені у ході проєкту. Цей проєкт ми зробили яким чином? Ми запросили Вінницький бізнес-клуб, який має комунікацію з великим та середнім бізнесом, тому що тут дуже важливо поєднання можливостей малого бізнесу та можливостей великого та середнього бізнесу. Цього, на жаль, раніше не відбувалося в нашому регіоні, тому що достатньо були самодостатні всі підприємства, і цієї потреби як такової не було. А зараз вона є такою нагальною і йде обмін ідеями, обмін обладнанням, ну не обмін, а спільне використання і створення нових продуктів, тому що нові продукти на практиці, от ми дивимося, як у нас розвивається кластер автоматизації і які нові ідеї виникли, вони завжди йдуть на стики. Тобто у деяких підприємств є дуже потужна IT-складова, у деяких підприємств є дуже потужна технологічна складова у вигляді там R&D-центрів. І от на поєднанні цих складових і народжуються ці продукти, які зараз необхідні, тому що ми бачимо, що багато підприємств, вони або не мають постачальників по певним комплектуючим і не мають можливості произвести ту продукцію, яку виробляли раніше, або та продукція, яку вони виробляють, вона не має зараз збуту, або не має ринку, ну, коли він збувався, або не має потреб в самій країні на попиту на цей продукт. Кого ми долучили ще, це Києво-Могилянську бізнес-академію, тому що фахівці даної структури, вони мають не теоретичну підготовку, а практичний досвід, який вони впроваджують постійно на, скажімо так, таких провідних підприємствах нашої країни. І разом ми спільно проробили методику по збору інформації. До речі, це перша фаза проекту, завдання якої це зібрати інформацію. Тобто ми визначили масив підприємств, декілька сотень, з яким ми співпрацюємо, і з цього масиву буде певна кількість підприємств, які вже будуть досліджуватись більш ретельно, і у ході дослідження ми будемо бачити ті спільні точки дотику, навколо яких ми можемо вже об'єднуватись, і буде серія зустрічей, про що є дуже велика така зараз потреба з боку релокованих підприємств, тому що вони приїхали в умови, де вони не знають ні експертів, ні можливості доступу до робітничих професій достатньо там або рідких, або таких, які можуть використовуватись на аутсорсингу, але вони їх зараз не бачать і не розуміють, які у нас є постачальники, де вони знаходяться.
Ну, тобто це, власне, цей проект, це комунікація між релокованими керівниками релокованих підприємств і вінницьким підприємствами, щоб просто допомогти їм, ну, адаптуватися, я так розумію.
Так, це одна із складових, Нагальне — це вирішити питання із збутом продукції, і з пошуком нових ринків, і з пошуком нових продуктів, які будуть актуальні для того, щоб підприємства працювали. А друга фаза — це вже передбачає пошук ресурсів і надання ресурсів для того, щоб впровадити ці проекти або продукти, які ми знайдемо в ході першої фази.
Ну і запитання до Володимира. Як Вінницький бізнес-клуб, який ви є директором якого ви є, як він допомагає саме безпосередньо з цим підприємствам, які переїхали? Ну, що в найближчих планах, скажімо так?
Вінницький бізнес-клуб з перших днів державної програми по релокації він підключився досить активно. На сьогоднішній момент на площах підприємств Вінницького бізнес-клубу релоковано десь близько 12 підприємств. Вони всі вже розпочали свою діяльність. Бізнес-клуб надавав свої площі, бізнес-клуб надавав свої потужності по електроенергії, допомагали з перевезенням обладнання, з пошуком місць для проживання працівників релокованих підприємств. Тому на сьогоднішній момент є досить цікавим те, що в межах Вінницького бізнес-клубу створюються, можна так сказати, певні кластери, тому що ті підприємства, які переїхали з місць, де проходять активні бойові дії, ми старалися так їх розмістити на підприємствах бізнес-клубу, щоб вони мали подібну виробничу діяльність і могли доповнювати один одного. Тому на сьогоднішній момент вже з'являються нові види спільної продукції, з'являються, знову ж таки, нові розробки, які вже продаються на території як Вінницької області, України, так і експортуються за кордон. Тому це прекрасний шанс для підприємств Вінницької області поєднати синергію і наукову базу тих підприємств, які сюди релокувалися, для того, щоб спільно працювати на благо України, спільно створювати нові робочі місця, безпосередньо сплачувати податки, які дозволять нам приблизити нашу перемогу.
А наскільки важко адаптуються підприємства, які переїхали до роботи у Вінниці?
На сьогоднішній момент, якщо ми говоримо про місто Вінницю, то місто Вінниця досить активно сприяє цьому процесу, допомагає, тримає постійно руку на пульсі, тому що це надзвичайно важливо. Міська влада розуміє те, що це нові робочі місця. Вони хочуть підтримати ті підприємства, які переїхали на території Вінницької міської територіальної громади, і вони максимально надають сприяння як в оформленні, документальному супроводі документів, так і безпосередньо для запуску того чи іншого підприємства на території Вінницької міської громади.
Це ж я ще про цей проект. Коли він, власне, стартує, чи він вже запущений, і що, ну, саме більш детальніше в рамках цього проекту, тобто це якісь угоди мають бути підписані, маю на увазі документальну сторону.
Ну, перша фаза вже розпочалась тиждень назад. Іде опитування. Для того, щоб взяти участь у проєкті, можна зайти на сайт спілки підприємців «Стіна» або в групі Facebook Вінницького бізнес-клубу або «Стіни», і там є ссылочка на реєстрацію. Перша фаза іде анкетування, після чого ми бачимо ті підприємства, які мають бажання брати участь у проєкті і кооперуватися з іншими підприємствами. І саме з цими підприємствами ми вже будемо працювати і проводити інтерв'ювання. Після цього вже Києво-Могилянка, вона робить аналітику, обробляє результати дослідження, і після чого ми вже бачимо, які саме будуть зустрічі і хто на яку зустріч має зацікавленість. І ці зустрічі будуть відбуватися на протязі серпня та вересня.
А тут є ще один момент. А щодо міжнародних партнерів, ну я знаю, що, вірніше пам'ятаю, що багато в Вінниці проводили таких зустрічей міжнародних, на які запрошували міжнародних партнерів, маю на увазі, ну, виробничу діяльність. Ось, не знаю, це планується, щоб долучити до не лише вінницьких, скажімо, підприємців, щоб вони комунікували з тими підприємствами, які переїхали, а все-таки залучати там за допомогою якихось моментів міжнародних партнерів.
Ну, основний у нас партнер проєкту – це Міжнародний центр приватного підприємництва, це підрозділ Американської торгової палати, які дуже зацікавлені у тій інформації, яка з'явиться в ході проєкту. І, звичайно, є домовленості про те, що ми будемо налагоджувати зв'язки не тільки з ринками Америці, але і з ринками Східу і ринками Європи.
А чи була ця ідея запустити цей проект, саме провести анкетування, зустрітися, допомогти?
Ну, справа в тому, що бізнес-асоціації, вони об'єднані в Україні в національну платформу МСБ. І в ході спільних нарад було прийнято рішення про те, що Вінниця береться як пілот, оскільки у нас налагоджена комунікація між собою, між бізнес-асоціаціями. І далі ми рухаємось ще по 6 регіонам для того, щоб ми робили комунікації міжрегіональні.
Мгм. А які це регіони?
Це Чернівці, це Хмельницький, це Рівне, це Львів, Ужгород і Івано-Франківськ.
Ну, а там охочі, ну, на таку пропозицію, скажімо так, відгукнулися?
Ну, там є наші партнери у лиці бізнес-асоціації, які чекають наших кроків, ми їх будемо аналізувати, докручувати, і потім вони їх будуть впроваджувати у своїх регіонах з урахуванням вже нашого досвіду.
І запитання до Володимира, які ще найближчі плани у Вінницького бізнес-клубу? Ну, якщо говорити і про релоковані підприємства, зрозуміло, але я так розумію, що не лише ними обмежується діяльність.
Звичайно, на сьогоднішній момент всі підприємства Вінницького бізнес-клубу, вони досить активно приймають участь в волонтерській діяльності. Ми допомагаємо надзвичайно великій кількості військових частин. Ми акцентуємо на сьогоднішній момент увагу на гуманітарній допомозі. Тому ми всі працюємо заради перемоги. І на сьогоднішній момент я можу сказати, що крім допомоги матеріальної, надається абсолютно величезна допомога ще по ремонту транспортних засобів на потужностях підприємств, надається інша нематеріальна допомога, тому всі зосереджені на одному. Виробництво має працювати, тому що без працюючої економіки не може розвиватися країна, і паралельно всі займаються допомогою для нашої армії.
Ну, тобто, власне, якщо підсумувати, то всі бажаючі, які хочуть взяти участь у цьому проєкті, взагалі, ну, розраховують на допомогу, вони можуть звернутися, скажімо, до Вінницького бізнес-клубу, знайти ці сторінки на Фейсбуці, ну, є сайт, я так розумію, також.
Звичайно. Звичайно. І на сторінці стіни також.
І на сторінці спілки «Стіна». Ну, власне, я думаю, що основні моменти ми обговорили. Дякую вам за участь у прямому ефірі. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили про допомогу підприємствам, які переїхали з окупованих територій. Говорили з нашими гостями, це голова правління спілки підприємців «Стіна» Олександр Печалін і Володимир Мережко, це директор Вінницького бізнес-клубу. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.